Зведена ремонтно-евакуаційна група на сході країни з перших днів проведення антитерористичної операції. Справна техніка та озброєння на передовій потрібні як повітря. Тож військовослужбовці відновлюють виведені з ладу бойові машини навіть під ворожими обстрілами. Фахівці виїжджають на місце, щоб встановити рівень пошкоджень. Якщо сил та засобів вистачає, то здійснюють ремонт прямо в полі. Коли ж проблеми значні, машину евакуюють у відповідний пункт.
В даному, значить, місці знаходиться ремонтно-евакуаційна група, зведена ремонтно-евакуаційна група, яка виконує завдання з самого початку антитерористичної операції. Виконуємо завдання по відновленню та ремонту техніки автомобільної, бронетанкової та ракетно-артилерійського озброєння, а також евакуації пошкодженої техніки.
Група чи не щодня наражається на небезпеку. Та попри це багато мобілізованих, які підлягають звільненню в запас, виявили бажання підписати контракт і залишитися в лавах Збройних сил України. Олексій Мосейчинок, Павло Парфенюк, телерадіокомпанія Міністерства оборони «Бриз» для часу Че.